Цілющі властивості оливкової олії відомі здавна. Щоб сповна відчути чудодійний ефект, олію потрібно правильно застосовувати. Зазвичай для цього її підігрівають. Так вона краще засвоюється і ефективніше відновлює і живить волосяні цибулини. Ми використаємо олію, що має кімнатну температуру, що не менш корисно. Розділяємо волосся на пасма і рівномірно розподіляємо по всій довжині. Замотуємо голову та чекаємо годину. Змивати краще без шампуню, а повторювати процедуру не частіше, ніж один раз на тиждень. Також можна додавати оливкову олію в готові маски, бальзами та шампуні, дотримуючись співвідношення 2 столові ложки олії на 500 мл основи. Також корисні і маски, що містять цей продукт. Ось, наприклад, маска із оливкової та кедрової ефірної олії. Намащуємо волосся і тримаємо 15-30 хвилин. Змиваємо. Оливкова олія корисна також у поєднанні із яєчним жовтком. 15 мл олії на один жовток. 30 хвилин і ваше волосся міцне та блискуче. Багатий хімічний склад оливкової олії принесе вашому волоссю неоціненну користь. Густе, міцне та без посічених кінчиків волосся – мрія кожної. Тож не баріться, а даруйте здоров'я своєму волоссю.